Всім привіт, друзі! Часто мене запитували, як, коли і від чого вакцинувати маточне поголов'я кролів. І от я вирішила зняти коротке відео відповідь на це запитання. <clears throat> Вакцинуються кролі маточного поголов'я і самці, і самки від двох хвороб: від міксоматозу та геморагічної хвороби двох штамів. Від міксоматозу та від геморагічної хвороби кролики прививаються не в одне і те саме час. Від міксоматозу прививається кожних 4 місяці і від геморагічної кожних 6, тобто 2 рази в рік від геморагічки і 3 рази від міксоматозу. Але на всіх є одне грубе виключення. Самки, які вигодовують кроленят, вакцинуються разом з кроленятами, тому їхня вакцинація проходить лише в період вакцинації крольчат. Можна вакцинувати в період, коли вакцинуєте маточне поголов'я, але все-таки багато раз на рік бажано не колоти самку. Ось таке вийшло цікаве.